Чернівецької міської організації політичної партії «Удар», член виконкому Чернівецької міської ради Олексій Коломієць.
Христос воскрес! Ви знаєте, я хотів би подякувати нашим священникам, які з перших днів нашої революції стояли, від... відстоювали нашу справедливість, відвоювали мир. Я хочу подякувати всім правоохоронним органам, які задіяні були під час революції, які сьогодні охороняють наш спокій. Жахливо дивитися на ті події, які відбуваються на Донеччині, в Одесі останні. Я преклоняю голову перед тими людьми, перед тими захисниками, які віддали життя тій сотні, яка, безумовно, набагато більше. Я склоняю голову перед тими українцями, які живуть на Сході. Я сьогодні розмовляв, у мене однокласники живуть в Красноармійську, в Одесі. На жаль, виховання нашої молоді відстає від того виховання, що є на Сході. Тому що п'ятнадцять-шістнадцять років діти купляються, діти в основному стають на бік сепаратистів. Сьогодні в Чернівцях, в області, є легітимний губернатор. І ми, чернівчани, повинні об'єднатися. Ми сьогодні повинні давати відсіч тим проявам, які можуть бути у нас. Я впевнений, що Буковина, чернівчани всі разом будемо давати любим проявам тої влади, яка, на жаль, сьогодні піднімає голову, коли ми з вами ризикували своїм життям, коли ми розбудовували нашу незалежну Україну, коли ми знищували і виганяли з крісел ту корупційну команду, яка була сьогодні, в той час вони сьогодні знову піднімають свою голову. Тому я прошу вас всіх об'єднатися, дивитися, не бути підкупними, тому що йдуть вибори президента, йдуть вибори мера, щоб ми були українцями, щоб ми були патріотами. Я в це впевнений. Слава Україні!